Всім привіт! З вами Іван Спорт Games, і це нове відео на моєму каналі. Сьогодні в нас виходить довгоочікуваний пак-оупенінг. Сьогодні я підготував для вас набори більшості з режиму Flachbacks. Також, може, я і покращу ще свою команду. А ви перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал. А я починаю. Я вирішив відкривати ось ці набори. Тут є шанс, я бачив, як звідси вибивали і 111-х. І от я сам з першого разу на моєму другому аккаунті вибив звідси прайм-ікону Вейру 110-го рейтингу, я здивувався. І тому я вирішив все ж таки повідкривати ці набори через те, що мені тут може випасти якийсь гравець, якого я зможу продати, або, якщо пощастить, може випасти велика кількість монет. Тому я починаю перший набір за 1250 кристалів. Надіюсь, звісно, що на гравця. Ні, на жаль, тут нема гравця, але тут 4 мільйони монет, 4 і 300 тисяч мільйон монет. Оце так так. Тут зазвичай випадає занадто мало, а який тут шанс? На це шанс 4%, оце мені пощастило. Але EA Sports могли мені за це дати 111-го гравця. Ну чому ж так? Другий набір. Надіюсь, вже тут в мене точно буде гравець. Так, тут гравець, це анімація. Німеччина. Правий півзахисник, Байер, а я знаю цього 108-го гравця Беларабі. Третій набір з 10 наборів. Сьогодні я відкрию всі 10. Так, третій набір. Надіюсь на гравця. Так, це знову гравець. Німеччина. Правий півзахисник Байер. На жаль, нам попадається знову Беларабі. Четвертий набір на сьогодні. Я дуже-дуже хочу, щоб мені випав якийсь інший гравець, а не Беларабі. І щоб не монети, бо в мене монет вдосталь. І це знову анімація. Хорватія. Центральний захисник Ліон. Я знаю, це Ловрен. Колишній гравець Ліверпуля 109-го рейтингу нам випадає. Поки що нам, в принципі, випадають добрі гравці. Через те, що могли постійно випадати повторки 108-го рейтингу. А зараз п'ятий набір.
На сьогодні. Надіюсь, що тут випаде вже 110-го рейтингу гравець. Це анімація. Німеччина. Правий півзахисник Байєр. Я вже знаю цього гравця на пам'ять, Беларабі знову нам випадає, на жаль. Шостий набір. Ще в нас є, крім цієї спроби, ще 4. Надіюсь, мені випаде хоча б ще 2 інших гравці. Неповторні. І це знову анімація, нам щастить. Німеччина, правий півзахисник Байєр. На жаль, на жаль і на жаль, мені випадає постійно цей Беларабі. Чому EA Sports не можуть мені дати кращого гравця? Сьома спроба на сьогодні. Я дуже надіюсь, що мені зараз не випаде Беларабі, тому що я не хочу отримати вже, здається, п'ятого, так, п'ятого Беларабі. Це анімація. Це Хорватія. Центральний захисник Ліон Ловрен. Ще й він повторюється. Ну чому мені не може випасти кращий гравець? Восьмий набір на сьогодні. Ну хоча б тут пощасти, ну випадь мені вже цей гравець 110-го, наприклад, рейтингу. Бо я не хочу бачити Беларабі і Ловрена більше. Ні, а тут мені випадають 2 мільйони 250 тисяч монет. На жаль. Дев'ята спроба. Дев'ята спроба. Передостанній наш набір з флешбек. Надіюсь, хоча б тут мені випаде кращий гравець. Тут, звісно, анімація. Це Швейцарія, це новий гравець, правий вінгер. Це Шакірі 110-го рейтингу. Нарешті я дочекався гравця 110-го рейтингу. Я дуже надіявся, що мені хоча б Шакірі випаде. І останній набір по флешбеках. За 1250 кристалів. Надіюсь, зараз мені випаде якийсь інший гравець. Ні, на жаль, мені випадає 2 мільйони 250 тисяч монет. Також я хочу вам показати зараз мою команду. Мені в компенсації з гравцем 114-го рейтингу випав Вільям Саліба. Ось він у мене в центрі захисту замість Рубена Діаша. Чому замість Рубена Діаша? Через те, що Нана Танаке. Я подивився, зрівняв їх, і Нана Танаке має кращу статистику. Також зараз я хочу прокачати Джуда Белінгема. У мене вже тут майже наполовину прокачаний 25 рівень, і я хочу прокачати його на 30 рівень.
Прокачки. Ось через те, що в мене з режиму чемпіонату світу назбиралось стільки 60 гравців, що мені вже немає їх куди дівати, і тому я хочу зараз прокачати Белінгема. Плюс в мене монети є, а я йому покращую статистику. Стає він 30 рівня, на жаль, на 118 рейтинг я не можу його покращити. Але в мене тепер стало набагато менше цих 60 гравців через те, що я дуже хотів їх позбутися. А також я вирішив прокачати Ікера Касільяса на 28 рівень тренування через те, що все ж таки я хочу цих 60-х гравців позбутися. Тому за 3 мільйони 180 тисяч монет я покращую йому рівень тренування до 28 рейтингу. Поки що в мене ось така команда. Хто бачив попередній пакоупенінг, може знати, що я забрав Белінгема і Зідана і так покращив команду. Скоро, коли я заберу Мойзе Кіна в режимі TOTS Icons, вийде новий пакоупенінг на моєму каналі із обмінами і з наборами флешбеків. Через те, що я подумав, ці набори справді заслуговують уваги. А ось таке в мене вийшов новий пак-оупенінг на моєму каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Пишіть коментарі та поширюйте це відео своїм друзям. Радьте цей канал своїм друзям. А також я хочу вам дуже подякувати за активність під попередніми відео, тому що нас вже 30 підписників. І я ставлю нам нову ціль, це 50 підписників, через те, що ми дуже і дуже швидко розвиваємось. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!